Хто ж насправді був одним з найбільших віруючих? Давайте просто подумаємо логічно. Знаєте, ми дуже багато можемо знати, говорити про отців віри, які написані в цьому слові, про апостолів, про учнів Христа і так далі, і так далі. Але я зараз хочу просто зачепити таку історію, як там комуністи, еволюціоністи і так далі, і так далі, Маркс, Енгельс, Сталін, Гітлер і так далі, і так далі. Вони дуже сильно боролись проти Бога. Вони дуже багато робили. Оця вся комуністична шайка, вони дуже багато робили. Боролись проти Бога. І цим вони доводять свою найбільшу віру. Вони настільки боялись Бога, вони настільки боялись, що люди вони будуть вільні, що вони будуть жити не так, як вони хочуть, мати не те в серці і в розумі, як вони хочуть, що вони дуже активно боролись проти Слова Божого своїми теоріями, війнами, вбивствами, терорами і так далі, і так далі. І цим вони показали, що вони були одним із найбільших, тому що вони так це настільки цього боялись, що проводили страшнючу політику. Амінь.